Добрий день, глядачі мого каналу, підписники мого каналу. В попередніх відео я показував, як виняти двигун от з такої машини. Це Opel Vectra B. Двигун у нас 16-клапанний, 2-літровий бензиновий. А в даному відео, коли двигун вже стоїть у нас поза межами автомобіля, я покажу, як зняти коробку, відділити верніше від цього двигуна і поміняти зчеплення. Вже не важно, чи то корзина, чи то диск зчеплення. Щоб поміняти диск, потрібно все одно знімати корзину. Отже, у нас тут <clears throat> раз, два, три, чотири, п'ять, шість болтів. Зверху тримають. І три болта знизу. Тут погано видно. Раз, два, три. Ми їх просто відкручуємо. А ні, ще є вон четвертий. Ми їх просто відкручуємо. І наша коробка буде триматися лише на первинному валу. Як ви бачите, під двигун, під картер я підставив ще брусочок, щоб він рівненько став, щоб не опирався на коробку. Якщо не підставити брусочок, двигун буде опиратися на коробку, і ми її просто не знімемо. А знявши, двигун просто впаде на сторону. Але він у нас, в принципі, в підвішеному стані трошки. Тому беремо ключик, тріщотку, головку і відкручуємо ці болти. Відкрутив я 4 болта знизу. Відкрутив я раз, два, три, 4, 5, 6, 7. 7 зверху. В принципі, всі вони однакові. Один болт чуть-чуть довший от звідси. І самий довгий це болт, який тримає у нас через направляючу ще й стартер, вухо стартера тримає. Тому ми їх не переплутаємо. Зачепив я коробку, як бачите, вона вже в мене в руках. Треба дві руки, щоб трошки потягнути її. І первічний вал вийде з диска зчеплення, зі шліців. Взявшись двома руками, трошки посунувши вверх ось цей патрубок, коробка на землі.
Може, хтось не знав, я в свій час теж не знав. В даній машині реалізований вижимний підшипник, хоча коробка має підтросик у нас прилів і під тросик тягне важіль, а важіль. Ну, в даній машині реалізований вижимний підшипник разом з робочим циліндриком зчеплення. Оригінальна, як ви бачите, конструкція дозволяє 24 роки від'їздити. Він у мене не потік, але шум від підшипника є. Тому, якщо я вже так мучився і виймав двигун разом з коробкою, не дивлячись на дороговізну, я його теж буду міняти. Я думаю, нічого складного. Зірочкою відкручуємо 3 болта. Напевно, тут трубку треба буде зняти. Ну, подивимося, в якому стані прийде підшипник. Хоча було б класно, якби сам підшипник без гідравліки у нас мінявся. Ну, подивимося. Так, тепер переходимо сюди. Раз, два, три, чотири, п'ять, шість. Ну, традиційно 6 болтів відкручуємо, і корзина у нас випадає. Ще раз нагадаю, поставив я нову корзину, новий диск зчеплення, але через 5 або 10 тисяч експлуатації я вже пальцем відчуваю, як ступічка. У мене таке враження, що пружини демпферні тут просто втратили свою пружність і через то при рушанні через 5 або 10 тисяч пробігу є вібрація, причому тільки на холодну, на гарячу якось це нівелюється. Так, беремо відповідну головку, по-моєму, на 13 і відкручуємо корзину. Причому не один болт зразу, а потихеньку, пропорційно всі болти. Відкрутив я 6 болтів, виявились головки під ключ на 11. Ну, сцепління я би не сказав, що прямо пружини болтаються, але ставимо новий диск.
І будемо сподіватися, що такої проблеми вже не буде. Так, ставиться, в принципі, от як знімалось пружинами внутрь корзини, так ми його і поставимо. Єдина проблема, як сцентрувати. Ну, в старих машинах були спеціальні оправочки, які центрували шліцевий отвір відносно отвора в коленвал. Навіть колись на первічний вал вдівали підшипник. Ну, тут, видимо, конструктора передбачили, що не потрібно такого. Ну і відкручую я ось ці три болта для того, щоб зняти вижимний підшипник. Я завжди поражався міцності метала. Ось тут диск терся, а ось тут вищий диск не терся. Я ногтем не чую ніякого переходу. Ну, не зносилось воно. Значить, книжка рекомендує знежирити цю поверхню спеціальним очисником для деталей гальм і зчеплення. Я використовую очисник карбюратора. Я так вважаю, що це один і той же продукт, але очисник карбюратора коштує дешевше. Я компресором видув всі продукти зношування, і тому, бачите, щось він все-таки вимиває. В моєму випадку 400 тисяч оригінальний диск з корзиною проїхали. От я назад їх і буду ставити. Не хотів економити, але життя показало, що потрібно. Який диск і яку корзину я купляв минулий раз, для того, щоб не хаяти торгову марку, я розказувати не буду, тому що торгова марка, можливо, в цьому не винна. Можливо, я щось не так зробив з одного боку, а з іншого боку, сьогоднішні тенденції виробництва, я розумію, що навіть якщо торгова марка має німецькі чи французькі коріння, вони всі робляться в Китаї. І тому вже не важно, чи це відомий бренд, чи невідомий бренд.
Але виробництво одне і те ж. Тому якось так. Приймати рішення, що вам ставити, це за вами вибір. Ну і зараз ще оброблю сам диск зчеплення, хоча я звідси теж повидував продукти зношування. Пружинами ступічкою туди всередину ставимо і болтиками прикручуємо. Ну, якось от так. Наживив я корзину. І ось бачите, що ми спостерігаємо, наскільки треба нам вверх підняти диск відносно отвора в колінчастому валу. Тому беремо підходящим предметом і поки він тільки наживлений, пробуємо це все зробити. За допомогою того ж самого подовжувача воротка я ось таким чином виставив, можливо, ще трошки вліво треба, але це, мабуть, тінь дає через те, що камера у нас знаходиться не там, де джерело світла. Тому я вважаю, що центр я вловив. Тепер закручую ці всі 6 болтів і заміну диска зчеплення з корзиною можна вважати завершеною. Зірочкою відкрутив я 3 болтика, але конструкція чомусь не рухається. Заважив я отверткою ось під цей прилив і під цей прилив, і провертаючи, бачите, все зарухалось. Тепер заважає лише трубка. Ну, беремо відповідний ключик і відкручуємо трубку. Нарешті дочекався я нового підшипника. Кому цікаво, ось номер. Хоча на старому підшипнику є оригінальне маркування, і по цьому маркуванню в будь-якому спеціалізованому магазині можуть пробити, що вам потрібно. Тут, як бачите, приклеєне колечко, Воно приклеїлось від часу. А тут у нас канавочки ніякої нема. Та й тут в рідному нема. В комплекті йде кільце. А ось тут у нас канавка під це кільце. Чесно кажучи, не знаю, яку функцію воно виконує, але змінювати конструкцію явно не буду. Дальше все просто. Ставимо на місце. Ставимо на місце і прикручуємо нашими болтиками. Зрозумів, яку функцію виконує кільце, тому що в нашому підшипнику ще й сальник є, як і в старому, так і в новому. І оце якраз принципова справа, щоб у нас тут була поверхня не пошкоджена. А то я його ставлю і чую, воно з якимось натягом ставиться. Опа. Так, треба трубочку направити. І наживляємо наші болти-вінти, як хто називає. Хоча колись в теорії казали, вінт — це той, що під викрутку, болт — це той, що під головку. Тут у нас болти під зв'язочку. От і думайте, чи це болт, чи це вінт. Закрутив я вінти зірочкою. От вона. Тепер направляємо. Бачите, тут у нас все болтається. Можна направити як завгодно. Направляємо трубку і ключиком затягуємо штуцер. Ну, як на мене, коли все зняти, міняти зовсім не проблема. Затягнув я цей штуцер, причому так сильненько затягнув, бо якщо буде текти і коробка вже буде стояти, ми нічим завадити не зможемо. Так, і ще я так думаю, що треба зірвати ось цей штуцер для прокачки, поки у нас тут все під руками. Тому беремо відповідний ключик, там на 11, тут, видать, на 10. Зриваємо його, чистимо штуцер.
В принципі, коробка готова до встановлення на двигун. Тепер, коли у нас все готово, ось цим первічним валом ціляємо ступічку диска зчеплення. Я трошки підняв двигун, вон, бачите, поставив на колодочку, щоб він. І оце от патрубок, щоб нам не заважав. І ось після декількох спроб, чому декількох, тому що первинний вал, як правило, не хоче попадати в шліци, тому після кожної спроби провертайте первинний вал, і рано чи пізно він попаде в шліци, в диск, а тоді закручуємо на місце наші болти, які ми викрутили. В принципі, все. То, що стосувалося зчеплення і коробки, я зробив. Так, я не заради одної коробки виймав двигун, були ще питання із впускним колектором. Як ви розумієте, ось тут йому заважає радіатор відкрутитися. Він досить таки близько. Але все, що хотів, я зробив. Виникло непередбачувана обставина, я побачив, що ще й помпа тече. Тому чекаю на помпу і тоді вже зберу двигун повністю. В принципі, що стосується зчеплення і коробки, в мене все. Кому відео сподобалось, ставте лайк, кому не сподобалось, ставте дизлайк. Пишіть в коментах, на які теми ви б хотіли ще, щоб я зняв відео або розказав свою думку, свої спостереження і досвід експлуатації або встановлення. Підписуйтесь на мій канал, натискайте на дзвіночок, щоб не пропустити нові цікаві відео. В принципі, на цьому в мене все. Дякую всім за увагу. До побачення.